Протиповітряної оборони. Після третьої ранку мешканці Сімферополя та навколишніх районів чули звуки вибухів і проліт дронів, пише «Кримський вітер». Також вибухи фіксували в Євпаторії, Севастополі, Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці та Кіровському районі. Пабліки пишуть, що безпілотники могли досягти військових об'єктів, зокрема аеродромів Саки, Гвардійське та Кіровське.
Угорщина і Словаччина проти припинення закупівлі газу, нафти і ядерного палива у Росії, заявив очільник угорської МЗС Петер Сіярто. Таке рішення, за його словами, він узгодив зі своїм словацьким колегою. Обидві сторони дійшли висновку, ніби такі плани є грубим порушенням суверенітету обох країн. Сіярто пообіцяв, що вони будуть захищати угорські родини від підвищення вартості комунальних послуг, а припинення поставок назвав шантажем Зеленського. Обидві країни голосуватимуть проти цього рішення Єврокомісії в Люксембурзі 16 червня.